Валентин Антонович.
Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви знаєте, яка суспільна політична ситуація в країні?
Знаю.
Вбивають наших дітей.
Де?
Ви переховуєте в Києві.
Києві.
В Києві.
По всій Україні.
Київ.
сто сорок чоловік. Ви в курсі?
сто сорок чоловік вбито.
Так.
Ну, у мене такої інформації поки що немає.
Арештованих скільки знаєте?
Знаю. А чого у вас пахне горілкою у вас?
Від мене?
Да. Треба, треба огірочок дайте.
<laughs> Так, та ви що?
А, я...
А від вас чим пахне?
а від мене пахне одеколоном.
Та ви що? <laughs> Від мене теж, я також деколоном кроплю.
Так. А у вас горілкою пахне.
Та ви що?
Ну, від мене,
Ну як це?
Валентин Антонович.
в мене, від мене точно не пахне.
А ну дихни на мене.
Я не вживаю алкоголю.
Точно. Все, молодець.
Бачите?
Правильно.
Е, значить, Валентин Антонович,
Валентин Антонович, ви ображаєте.
Але а, я не ображаю.
там зараз,
Ви
Давай,
зараз є,
ображаєте.
давайте в лікарню, я їду.
є, є в адміністрації.
Та ви їдьте в лікарню будь-яку.
Давай, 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 давайте.
Ви не, ми не про лікарню говоримо, ми говоримо про суспільну політичну ситуацію.
Ви не кричіть. Їдемо в лікарню. Я здаю, я здаю аналіз, ви здаєте аналіз.
Ми говоримо про суспільно-політичну ситуацію. Ви розумієте чи ні?
Я здаю аналіз, ви поїхали.
Валентин, Валентин Антонович.
Ми не про лікарню говоримо.
Поїхали в лікарню.
Ми зараз їдемо на віче з вами разом.
Я не можу, я не можу, з п'я...
Ми з вами разом.
я не можу говорити з п'яним чоловіком.
Валентин Антонович.
Ви ображаєте мене. Я вас ображав?
Поїхали в, лі... Поїхали в лікарню.
Я вас ображав?
Поїхали в лікарню.
Ми поїдемо обов'язково в лікарню, в якій ви лікувалися, Валентин Анатолійович, ми знаємо це.
Валентин Антонович, Валентин Антонович, зараз, зараз є ситуація. Ви знаєте, яка в країні ситуація.
Так, так.
Ви повинні піти до громади, пояснити громаді, чому вас немає на робочому місці, чому ви не приходите в кабінет.
А це, а це, а це де я?
Це є стадіон.
Ні, це є моє, роб...
Тут, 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 тут немає людей.
Ні, ваша робота місце, ваш кабінет.
моє, моє робоче місце Тернопільська область.
Валентин, Валентин Антонович, я розумію, але ми вас запрошуємо до людей, щоб ви людям сказали е, вашу позицію. Ви підтримуєте злочинний режим? Не підтримуєте. Ви підтримуєте ті вбивства, які є в Києві, чи не підтримуєте? Ви повинні назвати, назвати свою позицію, бо наразі область знаходиться без губернатора, без його позиції.
Хто сказав?
Люди говорять, люди говорять, тому що вас не бачать.
Хто сказав? Це, це не,
Ну ходіть до людей, пояснимо.
Ось є,
це не, не ви,
Валентин, Валентин Антонович, Валентин
ось є телеканали, ви їм скажіть.
ви, ви не махайте рукою до мене.
Антонович, Валентин Антонович, йдемо.
Ось є телеканали, ви їм скажіть. Валентин Антонович.
Ви рукою не махайте. Я, я можу вам сказати ще раз, я тепер це говорю, тепер говорю для вас.
А ще махати? Кажіть.
Я є голова обласної державної адміністрації.
Якого два рази скинули, ви знаєте.
Мене, мене при... Якщо ви будете перебивати, я з вами не буду розмовляти.
Та ви не зі мною, ви говоріть з народом.
Я ще раз говорю, ви мене перебили.
Ви говоріть з народом.
Ви мене перебили.
Ви говоріть з народом, тому що ми ту ганьбу більш терпіти не можемо, розумієте?
І, і не дихайте, будь ласка, на мене.
Ну та ви не дихайте на мене.
От.
Валентин Антонович, їдемо з нами.
Я призначений президентом. Президент мені довіряє.
Так.
Я довіряю президенту.
А люди?
Друге, люди,
Люди, ну, люди зараз люди вимагають.
люди, люди, більшість народу України сьогодні довіряє президенту.
А Тернопільська область?
Президент, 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 президент законно обраний народом.
Яким, яким чином ви визначили більшість?
Його признав весь світ. Те, що відбулося тридцятого числа, звичайно, в Києві, я не підтримую, не підтримую, і я вам сьогодні це говорю. Його не підтримує те, що відбулося, і Віктор Федорович. Про це ми розмовили, розмовляли з ним. Є деякі політичні сили і деякі політики, які це, це діло організували, хотіли це зробити.
Політики.
Я думаю, що найближчим часом про це все узнає весь світ. І пройде багато часу. Але люди мали право і мають право, так як це в нас в Тернополі, виходити мирно на свої Мітинги. Люди вийшли, тому що вони хочуть жити краще. Відверто скажу. І те сказав Віктор Федорович всьому народу. І сьогодні задача всіх, всіх нас, політичних сил різних фракцій, незалежно, чи це опозиція. А сьогодні, якщо ми говорити, то у нас і свобода при владі в області, тому що в обласній раді сама найбільша сьогодні фракція – це якраз і партії «Свобода». Треба об'єднувати зусилля і думати, як робити людям краще.
Ні, ви зараз говорите лірику, да, будь ласка, Валентин Антонович, це лірика.
А то, а те, що я не лірику говорю, я говорю,
Без
Це
я
космічних кораблів. Валентин
лірика.
говорю те, що,
Антонович,
Тому що в нас, в
те, що я я говорю те,
Валентин Антонович, без
нас, наша
що я думаю.
космічних кораблів.
область, в нашій області зараз люди чекають вашої позиції, яку ви не висловили.
Говорю те, що думаю. Тому оце моя, оце моя позиція, все, все,
Яка?
Яка ваша позиція?
все робити, все робити.
Ви підтримуєте людей, які вбивають людей, правильно? Ваша партія вбиває людей.
Ну, да, якщо, якщо наша партія людей не вбиває і не вбивала.
Ви підтримуєте це? А хто вбиває?
А оце розберуться правоохоронні органи і скажуть.
Правоохоронні органи на протязі трьох місяців не визначили ні одної людини, яку вбили.
Я, я думаю, я, я, я думаю, найближчим...
Ось є народний депутат, який вам скаже, який там на барикадах тут в Києві.
Добрий день. Добре. Я думаю, що найближчим часом про це буде сказано, хто і що і як організував.
Угу.
Я, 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 я думаю, це не наша партія організувала.
Тобто це не ваша партія організувала? Угу.
І думаю, що ви про це добре знаєте. Просто поки ви про це не говорите.
Ми знаємо, що, ми знаємо, що ваша партія при владі, яка очолює, скажімо, цю владу, Янукович, яку централізацію має повну, так?
Пройде, пройде небагато часу. Так.
І ви, як представник Януковича в Тернопільській області, маєте сказати, або ви підтримуєте режим, або ні.
Скажіть, скажіть, будь ласка, що, скажіть, будь ласка, що за цих два місяці, навіть більше вже, так? Два з половиною місяці, що погано сталося в нашій Тернопільській області?
В нас в Україні вбивають людей.
Ви скажіть, будь ласка, що погано?
В нашій Тернопільській
Я відповідаю,
Я, я...
області ви переховуєтеся від людей.
я відповід, я відповідаю за Тернопільську область.
Це дуже погано. В нашій Тернопільській області ви переховуєтесь від людей.
Скажіть, будь ласка, скажіть, скажіть, будь ласка, може хтось нас не одержав зарплату
Валентин Антонович.
Валентин Антонович.
за січень, за грудень місяць?
<laughs> Та яку зарплату?
Може хтось, може в нас хтось пенсії не одержав?
Всі люди на Майданах, на Майданах.
Послухайте сюди.
Як всі люди на Майдані? Ви коли були останній раз на Майдані? Я, я був вчора, а я вчора був на Майдані.
Я весь час на Майдані в Тернополі. Та ви що? І що ви там робили?
І то, це, там небагато людей вже сьогодні.
Та ви що?
Ну так. Да.
Скільки там людей?
Ну небагато, по крайній мірі.
<laughs> Валентин Антонович, ви, ваша партія вбиває людей.
Наша партія не вбивала, не вбиває і не буде вбивати людей.
Ви є убивця, Валентин Антонович.
Валентин Антонович, а як, як ви, ви кажете, Валентин Антонович, я до вас
Ви розумієте? Це не
Ну, а за,
звертаюся.
я визначаю, це не я визначаю, це не я визначаю.
а от, а от, за, а от за це я, я зараз звернуся до суду.
Валентин Антонович.
Та зрозуміло, та це, ну,
Ви мене оскорбили. Я не
Валентин Антонович.
ваша свята.
є вбивця, я нікого не вбивав.
Тому що ви є в тій партії, ви не виходите з неї.
Валентин Антонович.
Зараз ви їдете до людей і кажете, я є в тій партії, яка вбиває людей. Я підтримую цей режим, і я розумію, що це ваша мужська позиція.
А хто ви такий, що ви мені диктували?
Ми хто такі?
Ну, хто ти такий? Ну, хто ти такий?
Я Володимир, я, я Володимир Стаюра, депутат Тернопільської обласної ради, якого обрали люди, а не так, як ви призначені одною людиною.
Що ти, що ти, що ти мені, Володимир Стаюра, що ти, що ти, що ти мені диктуєш? А якщо завтра,
Розумієте, яку не обирала Галичина і Тернопільщина.
якщо, як, якщо зміниться Конституція, зміниться, і, і, буде, і буде інший в нас строй, так, державний, значить буде тут інший.
Конституція зміниться обов'язково, але ми зараз говоримо про ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Валентин Антонович, Валентин Антонович, або ви зараз їдете до людей, якщо ви мужчина, якщо не їдете до людей, то ви просто злочинець.
Добре, я їду в прокуратуру зараз.
В яку прокуратуру?
Валентин Антонович. Валентин Антонович.
Куди ви втікаєте?
Так.
Валентин Антонович.
Куди ви втікаєте від людей?
Зачекайте.
Да.
Ще два роки тому, для того, щоб вберегти своє крісло, ви звернулися в суд, і щоб суд заборонив депутатам Тернопільської обласної ради висловлювати недовіру і вносити питання звіту голови обласної адміністрації на питання сесії.
Я вибачаю, пан, пан Стаюра, я думаю, що...
Але так, ви не зверталися.
Два роки тому я до суду не звертався. Ні.
Хто ж тоді звертався?
І суд навіть подібне питання не розглядав.
Звертався за підписом ваш заступник. Але дивіться, зараз сесія обласної ради прийняла рішення двома третинами голосів, що передбачено в законі, означає автоматичне звільнення з посади.
Та не, та не було такого питання. Ніхто такого не звертався.
Що має зробити президент?
Так, дайте, дайте в камеру, в камеру, в, в, в камеру, в камеру я від, відпов, відповід, відповідаю.
Тепер скажіть мені, будь ласка, після того, як дві третини депутатів обласної ради, я, я, я не завершу, зачекайте, дві третини депутатів сформулювали свою позицію. Тих людей обирала громада Тернопільської області. Після цього президент в обов'язковому порядку має прийняти рішення про звільнення голови адміністрації, якому висловлена довіра, призначити нову. Вас, як в людини, яка тут працює, якщо є відчуття власної гідності, ви маєте написати заяву самостійно на звільнення, так як зробив голова Волинської обласної адміністрації і з честю пішов чи з ганьбою з тої посади.
Я даю відповідь. Я даю відповідь.
Ви продовжуєте вперто триматися за це крісло, яке там пустує, десь переховуєтесь по області, люди вас не бачать. Ви не є та людина, яка може представляти Тернопільську область.
Я... Так, це, це питання чи відповідь?
Ви маєте піти, та як це сказала сесія обласної ради.
Чи виступ? Я, ні, я нікуди не піду. Перше.
Чому?
Друге. Я вважаю, що недовіру можна висловити тоді, коли людина нічого не робить, коли людина не, роз...
Та це наша депутатів справа, чи ви щось робите, чи не робите.
не займається розвитком, а це ваша. А я вважаю по-іншому.
Будь-якому.
Яку людину потрібно оцінити по ділах, а не, а не просто політичні амбіції.
Які у вас діла? Які у вас діла?
А діла, які є, в кожному населеному пункті, поїдете побачите.
Так. То ви що?
Області, так.
Ми бачимо, що ви зробили, Валентин Антонович.
Так, гроші, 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 гроші я, я нікого, нікого не крав.
Ми зараз вбивають людей, зараз ваші діла нікому не цікаві. Ви розумієте чи ні? Та ми не говоримо, Валентин Антонович, я вам казав, що ми не маємо претензій до ваших професійних якостей.
Розумієте? Бізнес, бі, власно, власного, власного бізнесу не роблю в області.
Ну, та безумовно.
Квартири тут нікого не, навіть не пропонували, не брав.
Ну, ви будуєте будинок з небес, правильно?
У мене будинок давно побудований. Я до вас прийшов з будинком.
Да ви що? Та звідки?
А як ви хотіли?
<laughs> Я, я будую своєму і в Тернополі, бо я бізнесмен, я можу це робити.
Побудуйте ви в своєму селі щось. А як же? Да, це добре.
А звідки ви це робите?
А я бізнесом займався майже двадцять років.
Пан Стаюра, давайте ми друге питання затронемо, поки ще всі тут на місці.
Зараз суспільно-політична ситуація. Ми, ми
Пан Стаюра, я, я дуже
Так.
зараз обов'язково футбол. Я перепрошую, я
вибачаю, пан Стаюра, тому
Все,
перепрошую.
що, тому що
Ми, не, що
все, все,
пропаде команда, я ще раз кажу.
ви, не втікайте від людей, не втікайте від людей.
все добре. Мені треба, я маю зустрітися, шановний, з футболістами нашими, які чекають
Ми не тікаємо, наоборот.
Ми є, ми, ми не проти, ми ж зустрічаємося.
мене. От. Вас це не цікавить.
Але відповідьте на питання.
Оцей, оцей стадіон Хоптян зробив, бачите, це теж відповідально.
Та ви що, ви особисто працювали?
Так, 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 так.
Та ви що?
Я гроші, я, я гроші, я гроші.
Ви, ви бачили, що тут працював Хоптян? Це не ви гроші, це наші людські гроші і
А
Організовував.
податки.
я гроші знайшов.
Це наші людські гроші і податки.
І ті, і ті, і ті, і, і ті гроші, які ви збираєте по селах, це теж ваші гроші сьогодні?
Скажіть, а де ви їх знайшли? Скажіть, де ви знайшли гроші? Валентин
А?
Ми, ми по селах збираємо.
Антонович, де ви знайшли гроші на стадіон?
Державі випросив.
Держави?
Державі.
То за державні кошти робилися роботи?
Так, це державні кошти, дев'ять мільйонів.
Це, це ваша особиста заслуга, так?
До моя заслуга, так.
Ага, зрозуміло.
Тому що самі вони в Тернопіль не приїхали ці гроші.
Зрозуміло.
А от якби ви цим займалися, кожен депутат, та й по області хоч би по мільйончику, та в свій район, та щось робили, та в школу,
Та ми ж не крадемо, як ви, Валентин
Хлопці, я вас
та в садик.
Анатолійович.
поважаю, то ну давайте ми трошки другу тему змінимо.
Ви знаєте, скільки зібрали грошей тепер на, на, на цей?
Я вас прошу, прошу. Тому що пропаде команда.
А зараз ми займемося на, на Майдан.
Я зараз країна пропадає, ви тепер
Та ви не
На Майдан.
про команду
Знаєте,
переживайте за
говорите.
скільки зібрали?
Майдан, ми з Майданом самі розберемося. Ми говоримо про вас.
Ви знаєте, скільки зібрали грошей?
Ми говоримо про вас.
Знаєте, скільки зібрали грошей? вісімнадцять мільйонів. Вони попали на Майдан в Київ?
Та ви що? Ви, ви займалися збором грошей?
От зараз поцікавимося. Да ні, я, наші люди,
Особливо. Я перед Хоптян зібрав вісімнадцять мільйонів, які мав передати в Київ, і не передав.
наші люди, це Стаюра зібрав.
Як? Я Стаюра не збирав грошей.
Стаюра! О, там на сайтах пишуть.
<laughs> Стаюра не збирав.
Давайте.
Не тікайте від людей.
Все, до, до зустрічі. Пішли.
Валентин Анатолійович, не тікайте від людей.